Вітаю! Христос посеред нас! До вашої уваги православний вісник, ваш надійний помічник у щоденному несенні свого життєвого хреста. І сьогодні в цьому нам допоможуть такі теми. Воздвиження Хреста Господнього, історична подія та її віддзеркалення у чині богослужіння. Православна церква восени, літопис служіння любов'ю заради миру. Чи може бути віра без надії та любові, або чи передається святість імен жінкам, які їх носять? Зауважу, я назвав далеко не повний перелік усього цікавого та корисного з того, про що ви дізнаєтеся з нашої програми, отримавши інформацію про церкву з вуст самої церкви. Якщо вам цікаво, тисніть клавішу «Вподобання» та коментуйте. В такий спосіб ми скоригуємо напрямок наступних випусків. Чи може археологія впливати на релігію? У триста двадцять шостому році християнство віднайшло найголовнішу свою реліквію – животворящий хрест Господній. З одного боку, знаряддя жорстокої страти, з іншого – святиня, на якій Христос приніс себе в жертву за людство, в тому числі і за нас. Знахідка, виявлена царицею Єленою, стала незаперечним доказом реальності євангельської історії не лише для її сина імператора Костянтина, а й для вірян по всій землі. А момент, коли святиню здійняли до гори, міцно увійшов у нашу традицію під назвою Хрестовоздвиження, яке ми відзначаємо щороку двадцять сьомого вересня.
У переддень свята ми завітали до однієї з найдавніших київських обителей – Хрестовоздвиженського храму на Подолі. Тут навіть старовинні монументальні фрески на стінах храму повістують про історію цієї дивної події.
Хрестовоздвиженський храм – один із е, найстаріших храмів е, міста Києва. В минулому році ми святкували двісті десять років від е, закладки камня. Е, храм будувався багато років і е, будувався на місці дерев'яної церкви, яка е, була тут на цьому місці. І коли горів Подол, храм також згорів. На цьому місці кожум'яки, які жили тут на вулиці, яка і також називається Воздвиженською сьогодні, в честь храму нашого, був воздвигнутий храм. Нижній храм у нас в честь Архангела Михаїла, який є ангелом-хоронителем нашого міста. І верхній храм, в якому ми зараз знаходимося, в честь Воздвиження Чесного Животворящого Хреста.
Воздвиження – це свято вшанування животворящого Хреста, на якому був розіп'ятий Господь, принісши себе в жертву заради спасіння людства.
Апостол Павло говорить, що я нічим не можу хвалитися, як тільки Хрестом нашого Спасителя. Хрест був древо, на якому розпинали рабів, на якому розпинали вбивць дітей і батьків. Це була найпозорніша смерть. До того часу, поки хрест не став жертовником, на якому принесена жертва, на якій пролилася безвинна кров нашого Спасителя за гріхи всього людства.
Віднайдений у четвертому столітті царицею Єленою разом з єпископом Єрусалимським Макарієм, він був піднесений і встановлений над Єрусалимом для поклоніння вірних.
Хрест, якщо ми подивимося на хрест, ми побачимо, що він з'єднує небо і землю, минуле з майбутнім. І Христос, який розіп'ятий був на хресті, він би якби своїми руками обіймає всіх, всіх, хто народився і буде народжуватися.
Особливістю богослужіння цього дня є чин Воздвиження Хреста. На всенічному бдінні єпископи виносять хрест у центр храму і під спів хору піднімають і опускають його на чотири сторони світу, після чого хрест кладеться для поклоніння вірян. На Патріаршому соборі у тисяча двісті сімдесят шостому році чин було дозволено звершувати в усіх церквах. Сьогодні у різних країнах хрест воздвизають за своїми традиціями.
Бачив, як воздвигають греки. Два рази мав унікальну можливість бути на воздвиженні Хреста у Єрусалимі, як, як патріарх Єрусалимський воздвигає, воздвигає хрест. Ну, в принципі, і там, і там є різні, різні традиції. Вони якби хрест піднімають, опускають, співаючи «Господи помилуй», а в нас ще возливають на хрест, на хрест вино. Вино з розовим маслом. Це як благоухання дається честь цьому, цьому животворящому древу.
Настоятель храму запросив вірян на престольне свято та нагадав, що за символізмом та обрядовістю святкових богослужінь головне пам'ятати Господа нашого Ісуса Христа, того, хто зробив хрест знаряддям перемоги добра над злом, життя над смертю.
Побажати всім нам всім вірним Православної церкви, щоб Господь наш Ісус Христос силою животворящого Хреста сьогодні благословив нашу землю багатостраждальну, благословив її миром, перемогою наших воїнів, тому що на хресті Господь наш приніс перемогу, перемогу над дияволом, перемогу над ворогом роду людського. І нехай сьогодні силою животворящого Хреста Господь благословить нас, благословить на перемогу і на мир.
Добігає кінця перший осінній місяць. Похмуру дощову погоду раз у раз змінюють теплі сонячні дні, ніби нагадуючи нам, що з будь-якої темряви є світлий вихід. Як врятуватися у цей складний час, де шукати сили у боротьбі зі злом? Церква має відповіді на ці питання, адже її очолює той, хто переміг найбільше зло – смерть. І ця перемога дає вірянам сили проявляти свою віру у Воскреслого Христа щоденними справами. Як це відбувалося впродовж минулого тижня, дивіться далі.
двадцять першого вересня, у день Різдва Пресвятої Богородиці, в академічному храмі на території Києво-Печерської лаври відзначали престольне свято.
Благословенно царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, И во веки веков.
Урочисту божественну літургію очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, якому співслужили ректор Київської духовної академії семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр та проректор з виховної роботи єпископ Згурівський Амвросій, а також викладачі та студенти у священному сані. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці вихованці київських духовних шкіл проходять свій перший вишкіл у священницькому служінні під час навчання. Саме тому ця церква для них особлива, як і саме свято. За богослужінням підносилися молитви до Божої Матері, яка явила світові Спасителя, ставши найпершою заступницею людства перед Господом.
Призри с небесе, Боже, и виждем, и посети виноград сей, и утверди, его же насади десница Твоя. Святый Боже, святый крепкий.
Завершилися урочистості традиційним хресним ходом навколо храму, під час якого богомольців окропили святою водою із побажанням здоров'я та благодаті. Насамкінець владика Антоній привітав усіх зі святом, яке є найпершим у новорічному церковному календарі. Молитвами Пресвятої Богородиці Господь хай дарує мир кожному серцю на нашій боголюбивій землі.
У неділю перед Воздвиженням у столичному Благовіщенському соборі на Святошині звершили першу божественну літургію архієрейським чином. Очолював її предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Храмовий комплекс на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці зводився не одне десятиліття, та з Божою допомогою будівництво завершено. Його велич вражає. І настоятель храму, і всі священники та парафіяни, яким тривалий час доводилося служити як не просто неба, так у тимчасово прилаштованому приміщенні, пишаються новим Божим домом. Звертаючись до вірян зі словом проповіді, архіпастир нагадав, що кожен православний християнин має керуватися в житті Божими заповідями та любити Господа і ближніх своїх. За літургією митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Анатолія Руденка, який був багатолітнім парафіянином цього храму і залишиться служити й надалі у Благовіщенському соборі. Під час богослужіння підносилися сугубі молитви про мир в Україні та за духовну і фізичну міць наших воїнів, які мужньо боронять від ворога нашу землю. Також відбувся чин славлення перед іконою Божої Матері на завершення святкування її святого Різдва. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав настоятеля храму протоієрея Віталія Косовського з шістдесятиріччям від дня народження
Нехай Господь благословить твої труди, твої начинання і дарує, дарує тобі багато щасливих і спасительних років. Многая благая літа.
Першого ступеня.
та відзначив його церковним орденом з нагоди ювілею.
тридцяте вересня без перебільшення можна назвати ще одним православним жіночим святом. Чому, спитаєте ви? Все просто. По-перше, важко знайти інший день календаря, коли б іменини святкували водночас володарки чотирьох найпопулярніших імен. Дорогі нашому серцю Люби, Наді, Віри та Софії. Ну а по-друге, хіба може бути досконалою жінка, не прикрашена вірою, надією та любов'ю, помноженими на мудрість? Відповідь у наступному сюжеті.
Можна, звичайно, посперечатися стосовно того, що серед вірян більше жінок, ніж чоловіків, та зайдіть до будь-якого храму і переконайтеся, неспростовний факт, що на богослужіннях і в будні, і на свята переважна більшість – жінки. Вони щиро моляться за своїх рідних і близьких, за свої сім'ї, а ще складають особливу шану Божій Матері і звертаються за допомогою та заступництвом, адже знають, чого б не попросила вона у свого єдинородного сина, всі її прохання неодмінно будуть почуті.
Я стараюся приходити у храм хоча б кожен тиждень. Я вважаю, що кожен православний християнин, коли у нього є можливість, він старається приходити до храму і просити у Бога помочі, особливо у такий тяжкий час.
Ну, мабуть, це хранительниця сім'ї жінка і молитвенниця за своїх рідних, за близьких, ну і за, за вітчизну нашу теж.
Мені здається, жінки більше намагаються молитись. Жінки більше серцем вірять.
Жінки так уже створені, що відповідають перед Богом і за себе, і за свою родину. Згадаймо принаймні перших християнок, які і сьогодні є прикладом твердості у вірі та самозречення заради добра інших. У другому столітті жила у Римі праведна жінка з ім'ям Софія, мала трьох доньок – Віру, Надію та Любов, яких теж навернула до істинної віри. Якщо збагнути, що то був час шалених гонінь на християн, то зрозуміло, чим це для родини обернулося. Їх доправили до в'язниці, та ні матір, ні діти не зреклися православної віри під тортурами. Історія церкви повіствує, усіх трьох дівчаток стратили на очах у матері. Згорьована Софія не витримала цього найстрашнішого випробування і на третій день відійшла до Господа. До вшанування Дня пам'яті святих мучениць Віри, Надії, Любові та Софії ще є час, щоб приготувати гідні привітання іменинницям, а також усім православним жінкам, які втілюють ці великі християнські чесноти у своєму повсякденному житті.
На цьому сьогодні все. Але перед тим, як попрощатися, хочу нагадати. Будь ласка, підписуйтеся та робіть репости. Цим ви допомагаєте формувати наступні випуски Православного вісника. Саме на ваші побажання ми відкриваємо нову рубрику «Сторінками Києво-Печерського патерика». Також не полишайте щоденну щиру молитву за наших воїнів та всіх, хто трудиться заради перемоги і миру в українській землі, долучивши на молитовну підтримку святих Віру, Надію, Любов та їхню матір Софію.
І нехай Хрест Христовий високо здіймається в наших серцях, оживотворяючи кожну земну мить та скеровуючи нас до блаженної вічності. Христос посеред нас і є, і буде.